Друзі, вітання всім і доброго здоров'я. Вже маємо сьогодні кінець листопада. Вже не пам'ятаю, яке 24 листопада. Вчора був мороз мінус 7, сьогодні, правда, плюс на вулиці, але це лише сьогодні-завтра, далі знову має бути мінус і штормове попередження. Відповідно, розуміємо, що більш за все снігу намете, передають великі опади. Тому ті бджолосім'ї, які в нас в рогатих вуликах, зараз ми проводимо наступну роботу. Значить, з кожного вулика знімаємо плівку або фольгоізол. В рогатих вуликах у нас є трохи сімей частина, але переважно це в нас відводки і багато є серпневих відводків. Ми зробили чимало цьогоріч їх заради експерименту. В принципі, досить вони себе нормально поводили. Тобто ми забираємо повністю ні плівки, ні холстика не залишаємо, тому що минулі роки, минулий рік, верніше, ми в цих вуликах зимували, ми залишали холстики, не сподобалось нам зовсім. В плівці перезимували сім'ї, а під холстиками сирість зробилася, ну, щось з вентиляцією неправильно. Цей рік, задля цього, щоб зберегти наші відводочки, тому що в більшості у нас тут або слабачки, в яких були старі матки, є трошки сильних сімей, а то все інше це у нас серпневі відводки. От ми їх всі будемо зимувати в приміщенні. Зараз продовжуємо робити ту роботу, яку ми вже, в принципі, розпочали. Ось бачимо, це у нас серпневий відводочок, він на 4 рамочках зимує, деяких на 3 рамочках піджали. Є в нас такі малюки, що навіть на 2 рамках довелося підтиснути. Значить, рішення прийняли зимувати саме у приміщенні. Чому? Тому що хочеться, щоб воно перезимувало і весною його вже пустити в роботу. Ці маленькі відводочки, як показав нам цьогорічний досвід, весною дуже швидко стартують. У них якась така швидкість надзвичайна. До травня місяця їх піджимаєш, матка зачерлює всі рамочки, вже поки матка заставну може навіть перейти. Потім додаємо сушнину чи вощину навіть можна. І, в принципі, досить таки швидко в них розвиток іде. Вже на кінець липи до соняшника вони часто навіть доганяють і можуть навіть перегнати, якщо, ну, дивлячись, які матки в інших сім'ях. Тому такі ось справи. Зараз закінчу. Ух, мишка. Бачимо вулик, ось мишка.
Так, біжи, десь нору шукай собі. Кубло зробила. Нічого, це все нормальний процес. Хай їм теж десь треба жити. Хай вже вибачає. У нас тут такий, можна сказати, польовий точок. Плівку ми забираємо. Бачите, мишка зверху жила, сиділа, шаруділа. І бджоли тут. Такий клуб вже. Так, перша у нас така сім'я, що клуб розвалений. Тобто це вже останній вулик крайній. Крайній вулик, ми більше 20 рогатих вуликів запакували, а це таке маємо. Є в нас ще, здається, три слабачка в полістирольних вуликах. Не знаю, чи вони зимують в приміщенні. Я ще їх, напевно, додому заберу. Це більш за все. Ну, але побачимо. Ну, коротше, така ситуація. Значить, зараз пакуємось, грузимо і продовження відео, я думаю, що вже будемо знімати вдома, як ми їх будемо розгружати, як вони у нас будуть зимувати, яке приміщення. Зараз продовження відео покажемо. Так, друзі, приїхали ми додому. Одразу скажу, що після моменту, ну, вірніше, коли ми приїхали додому, ми 10 сімей занесли в приміщення. Ось так вони стоять. І ще 12 сімей стояло на вулиці. Ось таким чином можна заглянути, побачити, бджолки наші там внизу сидять. В принципі, деякі, бачите, таким чином. Ці гарно теж, так як положено, сидять внизу біля передньої стінки. Ну, вже ці вже доверху майже піднялися. Значить, скажу одразу чесно, я в кормах трохи не впевнений. Після того дня, як почало зніматися відео, як ці бджоли сюди заїхали, вже пройшло 2 чи 3 дні. На вулиці в нас бачимо сніжок. Вже навіть трошки притрусило ці всі інші сім'ї. Зараз ми їх будемо заносити. Але перед тим, як їх занести, наші ляпухи, вони у нас стояли у котельні.
Досить таки вони, бачимо, в м'якому стані. Мед, до речі, соняшниковий після декристалізатора, я скажу чесно, тому що після декристалізатора мед ось такий дуже м'який і вже він другий раз так не кристалізується, кристали зменшуються. Значить, що ми будемо зараз проробляти? Це відкривати дахи у наших вуликах і класти ось таким чином по дві ляпухи на кожну сім'ю. По дві ляпухи, тому що я скажу чесно, я не зовсім впевнений у запасі їхнього корму. Хоча ми і нормально ніби загодували. Хоча, як судити, по 15 літрів сиропу ми давали бджолосім'ям більше, цим трохи менше. Я думаю, що їм би, може, і хватило, але ризикувати я не хочу. Тому таку процедуру проробляємо. Зараз всім нашим сім'ям, цим, що тут стоять, я розложу медові ляпухи. Потім ось ці бруски у нас лежать. Будемо ставити їх наверх. І вже наверх будемо ставити другий ряд. Тому зараз розложу цей мед, наскільки сімей нам вистачить. Якщо вистачить на всі, то добре. Ну і на верхній ряд, якщо залишиться, то теж будемо ще класти дотацію. Якщо не вистачить, то нічого страшного. Головне, щоб на низ нам хватило, тому що до нижнього ряду ми доступ зимою мати не будемо. Верхній ряд то якби не проблемно буде доложити те, чого не вистачить, а нижній ряд ні. Так, працюємо. Так, друзі, ще що хотів сказати. Підложу ось таким чином палички. Ламаю, є в мене такі палички для вуликів-лежаків. Вони мені вже не потрібні. Я вже, скажу чесно, трохи прогавив, розложив дотації. Зараз доводиться, я їх на три частинки ламаю і під кожен пакетик підложую, щоб бджолам був прохід. Так, друзі, значить, ставимо вже другий ряд. Вмостили ось таким чином бруски. І отаким макаром виставляємо вже і другий ряд. Так, ну що, друзі, в принципі, наших бджілок ми вже склали, встигли вже й хламу тут положити, тому що треба порядок приміщення наводити. Такі от справи. Будемо таким чином зимувати.
Це ці сім'ї, які сьогодні заносились. Бачимо, клуб бджіл там сидить. Ось якась горстка чомусь відійшла. Але бджіл там вистачає. Біля передньої стінки. Ну, лізти даремно не будемо. Хто зимує в зимівниках, маєте досвід, якісь поради, буду радий послухати, тому що це для мене перший досвід зимівлі. І все розумію так дуже примітивно. Якусь інформацію дивився, наблюдав. Тому такі ось справи. До речі, вже я заготовляю на наступний рік рамки з вощиною, тому що потім сезон. Треба буде, щоб все було під рукою, а, як правило, цього немає. Так що такі от справи. Всім миру, добра, Божої благодаті та Божого благословення. Кого цікавлять наші вулики, дрони, можете замовляти. Контакти в описах.